Показую наші покупки, які ми зробили в магазині TA - DA. Раніше ми заїжджали на лівому березі, у нас у місті такий магазин. Зараз на правому березі теж є такий. І ось ми заїхали. І Віка взяла для своєї роботи, для своїх студентів, для кави ось такі паперові стакани. В упаковці 25 штук. Коштує одна упаковочка 74 гривни 25 копійок. Далі, це вона для своєї роботи взяла. Далі взяла, це вона теж знайшла стікер чистоти, гігієна і білизна для унітазу. Ось такі. Там їх 3 штуки, запах лайма 50 гривень 29 копійок. Пакети для сміття, це вже я пішла <laughs> шукати. 35 літрів, 30 штук, 16 гривень 71 копієчка. Ось такі. Теж TA - DA. Так, далі що ще взяли? Антипригарний, зараз скажу, антипригарний пергамент номер 5 для випічки. 10 гривень 50 копійок коштує ось такий. Зовсім маленький, але антипригарний. Ну, побачимо. І ще взяли 6-метровий пергамент для випічки. Білий. Він коштує 18 гривень 56 копійок. Ось такий. Так, і ще що брали? Пульвізатор. Це мені вже треба поливати, бризкати ці мої квіточки. І я вибирала, вибирала, Віка пішла і поміняла на ось такий. Каже, цей, ну, прочніший, ось дивіться, такий він. Значить, коштує він, зараз вам скажу, скільки він коштує. 26 гривень 97 копійок. Ну, там все дорого, що там говорить. Взяли пакети TA - DA, маючку. 100 штук в упаковці ось такі. 22 на 40 сантиметрів. Коштує 23 гривни 85 копійок. І ми вже скрізь шукали силіконовий Килимок ось такий. Я вже була згодна і маленький брати, але ну, дуже маленький. Я свій нечаянно порізала. Ну, випадково. А це ось такий довгий, значить, дивіться, який його 65 сантиметрів на 45. Але ціна вражає 217 гривень 19 копійок. Ну, я надіюсь, що я його вже не буду різати. У мене є для тіста тепер чим порізати. Ось такий гарненький взяли. Я кажу, так дорого, може не будемо брати. А Віка, тобі ж надо. Та кажу, треба. Ну, значить, беремо. Так, куди ж його покласти, щоб його було видно. Ось так. Ну, і оце всі покупки в цьому магазині TA-DA, що ми купили.